Поки весь світ намагається розвивати новітні технології, намагається розвивати в людях толерантність та терплячість, на Росії все йде як завжди. Навпаки. 100 з чимось мільйонів звірів виховані одним пастухом та його прибічниками. І що ж з них взяти? Та нічого. Достатньо лишень подивитися на те, як вони перейшли в активну фазу самознищення. Санкції санкціями, але б на програму розвитку самогубць я б виділив деякі кошти. І не краплі не було б шкода. За останні декілька тижнів я побачив безліч новин про серію самогубств серед молоді на Росії. Тож, гадаю, старшому поколінню треба почати брати з них приклад. Ну що, налаштувалися на хвилю ненависті? Отже, починаємо. І це вже 10-та ювілейна деволюція. А з вами, як завжди, Серега, тож поїхали! На Росії все ж є свої генії, не дивлячись на заяви головного терориста світу про рекордний врожай пшениці. Мордорські винахідники все ж таки щось відчувають. Та й вже вигадали, як зробити замінник борошна. А саме борошно з цвіркунів. Так, насправді у всьому світі це не новинка. І подібне існує вже давно. І знаєте, щоб середньостатистичний росіянин схавав цю лайну ідею та не подумав, що йому пиздять, то з їх телека вони кажуть, що це новітній винахід.
Отведать печенье и макароны из сверчков. Такой неожиданный ингредиент содержится в муке, которую разработали инноваторы. И уже запустили в Новосибирске целую сверчковую ферму. Первую в России.
Погодьтесь, звучить наче щось смачне та новітнє. Ні? А вам так не здалося?
Сверчки – это источник белка. Насекомых перерабатывают в муку, а из нее можно приготовить, например, полезное печенье.
Так, всі ж ми знаємо, що печиво зі звичайної муки не приносить ніякої користі. А ось печиво з цвіркунів, ну саме те, чого не вистачає молодому організму. І я зараз про дітей. Мені здається, вони більше полюбляють печиво.
Очень большое количество белка, которое можно использовать в пищу как человеку, так и животным. То есть это может быть пищевая добавка для крупного рогатого скота и, например, во всяких протеиновые батончики.
Так, бо на Росії вже давно стерлася грань між великим рогатим скотом та людиною. Чи не так? До речі, у минулому відосі я розповідав про лисиць, які хавають собаче лайно. Якщо не бачили, то подивіться. І тепер я впевнений, що моє передбачення здійсниться. І буде щось на кшталт. Печиво, цукерки та хліб з собачого лайна більш поживні та корисні, аніж ті, до яких привчила нас Америка. Недарма ж звірі його куштують. Ну так, виглядає ніби реально дуже смачно. Також вони розповідають, що цвіркунів можна буде їсти заживо. Я розумію, в деяких країнах насправді таке роблять. Але ж так само десь там, наче в Африці, людей поїдають. Але це ж не значить, що цю культуру можна нав'язати іншим людям. Хоча які там люди, вони ж звірі.
І не цвіркунами одними. Як виявляється, у них там ще й проблеми з ковбасою.
Ехала в Белоруссию, ну, знакомые, друзья говорят: слушай, ну привези колбасы из Беларуси. И все, понимаете, потому что, во-первых, ну, натуральное, во-вторых, вкусно, вот ничего не просили, да, вот ничего там за кордоном, нам привези колбасы из Беларуси.
Це ж наскільки там мають бути проблеми в Мордорі з ковбасою, що вони хочуть її привозити з Білорусі. З іншої сторони, навіть питання. Хоча навіть не питання, а цікавість. Яка ж вона, ковбаса з картоплі? Але це ще не все.
Поэтому надо, чтобы и в Сибири пробовали колбасу. Оксана Валерьевна, вы абсолютно правильно сказали.
Так, згоден, треба вже на Сибірі дозволити продавати ковбасу. Нехай люди спробують. Ну це просто пиздець. Велика страна. І нарешті переходимо до улюбленої рубрики – імпортозаміщення. Хоча майже все, що було до цього, теж стосується цієї теми. Але ж, давайте. Тепер зрозуміло, чому на Росії були проблеми з сайтом IKEA. Просто був невеличкий ребрендинг. А це вам нічого не нагадує? До речі, мені дійсно цікаво, це таке заміщення або ребрендинг? Ну, з приводу паперу вже неодноразово сміялися. Але сміятися з росіян – то святе. А тут замінник Рафаело. Конфета, котру назвали Конфеста. Ох, як же оригінально. А ось і ребрендинг цілого магазину. Спочатку був Levi's, а зараз GNS. Цікаво, а GNS – це раптово не скорочення від американського слова jeans? Ну і особисто моє улюблене. Средство дачне. Ефективний засіб для прання, миття та прибирання. 7 в одному. Крем-мило, шампунь, гель для душу, миття посуду, підлоги та прання. І ще відлякувач від комах. Гадаю, це може стати хітом, і його почнуть розгрібати, як зараз розгрібають бояришник. До речі, нагадаю вам, у мене ще є рубрика про дещо розумне. Ну, розумніше, ніж росіяни. Коротше, є така серія відосів під назвою «Знахідки». І в одному з тих відосів я розповідав про штучний інтелект, котрий робить малюнок за вашим запитом. Отже, я ввів такий текст. Зображення середньостатистичного військового російської армії. І як вам результат? Якщо вам сподобалось, то зараз саме час поставити лайк цьому відео та написати якийсь мотивуючий та надихаючий комент. Жартую, пишіть, що заманеться. Але головне, підпишіться на мій канал. Я буду вам вельми вдячний. І ще одне, я роблю ці відоси самотужки, і ніхто мені не допомагає. Тож я трохи знахабнію та попрошу вас підтримати мій контент. І саме для цього я нарешті завів Patreon. Я десь чув, що Patreon комусь там зручніший. Отже, ви можете по-старому закинути мені просто 5 гривень на карту або щось там на Patreon. Але все це тільки за вашим бажанням. Всім дякую.
Ну і давайте трохи посміємося з бідолах. На Wildberries, це типу орківський онлайн-магазин, щось на кшталт нашого OLX. Ну, я так розумію, я не розбирався. Коротше, люди там замовляють дешеві фалоімітатори. А замість цього їм приходить звичайна пляшка. Ну а кому, як не росіянам, знати, що робити з пляшкою? Хоча вони впевнено роблять вигляд, що не знають. Вот твари, бутылку прислали, подавитесь, сволочи. Так начебто все ок, не? Пластикова бутылка? Удивили. Коли до скляної ти вже звик, то, можливо, таки здивували пластиком. Испортили мне вечер. Сволочи вы. Прислали бутылку и радуетесь. Ха! А ви нам життя зіпсували. На бутылке еще сидеть не доводилось. Ну, раз не доводилось, то ніколи не пізно починати. У вас начебто вже пів країни сидить на пляшці. Так що звикайте. До речі, подібну схему вже давним-давно озвучували в одному фільмі, як його «Бійцівський клуб». Типу замовляєте товар інтимного характеру, приходить якась чушь, а в поліцію не підеш, бо воно вартує занадто мало грошей, а по-друге через те, що всі твої друзі дізнаються, що ти купував. А на Росії таке просто неприпустимо. А тепер я покажу вам звідки... Жартую. Зараз я покажу вам типового представника російської інтелігенції з Пітеру.
Вот этот вот человек называет меня обезьяной. Можете развернуться, чтобы все вас видели?
Могу, могу, да, давай.
Давай. Шикарно.
Да, это обезьяна.
Да, привет. Я обезьяна, по мнению россиянина, да? Русского человека.
Это не обезьяна, что ли?
Я обезьяна, ребята.
Ребят?
Да.
Ты ребята будешь?
Я своей многомиллионной аудитории. Вы прославитесь.
Ребят.
І як така країна щось там намагається денацифікувати?
Я вообще к ней не лезу.
Вы лезете ко мне. Спасибо,
Спасибо, да.
вам, что хоть кто-то обратил внимание.
Мне присесть можно на место было, да?
Вы сидели там, я от вас отсела.
Что? Я хочу на это место сесть, и что? Тоже человек. Кто человек?
Я человек, я не обезьяна, как ты сказал.
Кто человек?
І як бачимо, все ж таки іноді зустрічаються хороші люди. Але то брехня, не вірте у це. Пішли вони всі разом. Нахуй. Після закриття гідри росіянам нічого не залишається, інакшого як просувати ідею наркотиків усюди. Ось саме так на пітерському форумі людей вітає сода.
Вона їм пропонує якийсь білий порошок, а потім впадає в нірвану. Напевне, новим друзям, партнерам та союзникам Росії, а саме Талібану, таке мало б сподобатись. І, до речі, давайте вас познайомлю ще з одним стратегічним партнером Росії. Це кобила Лавров приїхав на саміт з розвитку новітніх технологій до своїх нових партнерів та союзників. Цікаво, а нащо на нього натягнули велику піцу? А потім ще й дали ковбасу на нитці. Перші мої думки були такі: зараз його почнуть їсти. Треба просто прибрати застарілий сморід. І можна вживати. Хоча ні, щось дуже швидко у нього забрали ковбасу. Ха, напевне, вони знають, що він ще той пиздун і зараз її з'їсть. Був би я на його місці, в моїй голові б вже б крутилися кадри з першої частини Індіана Джонс. Я б вигадував шляхи відходу. Ви бачили його пику? Мені здається, на це можна дивитися не один раз. Але ж тут почалася офіційна промова.
Rusia, ura, minista ni Bornavesa,
А ось і офіційна відповідь Лаврова. А тепер погляньте на нього. Піт вже пішов з чола. Гадаю, на цьому саміті Росія таки домовилась за новітнє озброєння та гарматне м'ясо. Ой, про солдатів. Ну і все, наприкінці саміту. Виносьте.
Головне, щоб вперед ногами. Як виявилось, російські воєнкори не завжди знімають постановки у павільйонах. Але ж вони настільки до цього звикли, до цих надувних камазів чи надувних РСЗО. І вони навіть не знають, що треба робити біля справжньої зброї. Та й солдати чомусь не попередили цих шавок, що потрібно знаходитись подалі від зброї. Коротше, результат дивіться самі.
Заряжен. 333.
А тепер повтор з іншої сторони.
333.
Сподіваюсь, що під час зйомки цього сюжету багато хто постраждав. Ну а до такого ще ніхто не здогадався. Великі російські винахідники нарешті отримали коптери. Та винайшли спосіб, як правильно літати, щоб їх не загубити. Бо, напевне, за кожен коптер вирахують зарплатні. Або залишать батьків без новісінької білої лади.
Как это работает?
Сейчас закрепим, установим, и потом
На случай потери связи, чтобы ее не потерять.
все будет понятно.
Частенько бывает, на определенном расстоянии теряется связь.
Работают глушилки с укроповской стороны. И дабы избежать столь ценного помощника, приходится фантазировать.
Да нет, там вот пошли туда. Туда, назад, да.
Ха, а нічого, що це щось на кшталт Mavic Mini. І у нього дальність польоту, я б сказав, ну, відносно мала. Ну що ж, давайте подивимось на новітні технології в дії.
Осторожно смотрите под ноги.
Це такий одвічний російський прикол, коли оператор йде перший та ще й спиною. Так, дивись під ноги, поки вони ще є.
Потихоньку давай. Стоп. Стоп, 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 подожди.
Вот тут пальцем зажми, и мотает.
Да, сейчас, сейчас, сейчас. Нет, я
Так тягне, наче щось впіймав. Взагалі-то на цих коптерах існує кнопка «Додому». І не треба його тягнути. Ну це точно орки.
Вот такая незамысловатая противоугонная система. Коптер все-таки штука и полезная, и дорогая, и довольно редкая.
Как тебе такое, Илон Маск?
Нет, леску, леску отпускай, я сейчас бегу. Сань, не держи леску.
Сергей Макаренко, специально для Соловьев Лайв, с окраины Авдеевки.
Ну как тебе такое, Илон? Піздець. Особливо круто сказано про те, що коптер можна викрасти. Хоча, можливо, в чомусь таки вони праві. Хто знає, можливо, там наші бойові птахи працюють на перехоплення. Та й оскільки коптери на Росії вже стали рідкістю,
Коптер все-таки штука и полезная, и дорогая, и довольно редкая.
то, гадаю, скоро підуть у хід повітряні змії. Тим паче для них не треба витрачатися на спінінг. Адже вони одразу йдуть на мотузці. Ось такі новітні технології. Ну і запропоную завершити звичайними російськими буднями. В Москві чоловік поскаржився, що його опромінюють сусіди. Навіть виклав в мережу відос, як це відбувається.
Странно, сейчас она не светится. О,
Вот, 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 пошло, пошло, пошло. Там, видимо, как-то частота меняется еще в процессе этого работы, видимо.
красиво.
Ну, вообще вот фокусы. Я говорю, кто любит Николу Теслу, вот вам, пожалуйста, фокусы электромагнетизма.
Да.
Можете дома. Никому, конечно, не посоветую такого соседа, с которым такие фокусы можно проводить, но, видите, в жизни всякое бывает.
Ну, я б сказав, що це квартира для тих, хто полюбляє зоряні війни.
Ну, и яичница, в принципе, уже приготавливается.
Да, можно скоро будет обедать уже.
Ну, там даже, по-моему, чуть-чуть этот <laughs> пластик, мне кажется, подплавляется.
І чого він жаліється? Можна ж готувати на шару. Що тут поганого? Он солдати копали рудий ліс. І нічого ж, начебто живі. Ну або просто ніхто про це не розповідає. А може, це його сусід, один з тих, хто повернувся звідти. Хто зна. А найголовніше це те, що навіть юристи кажуть, що притягнути сусіда до відповідальності, навіть якщо він навмисно опромінює його, майже неможливо. Ну, і це як завжди на Росії. Нехай спочатку помре, а потім будемо розбиратися. І нас це теж цілком влаштовує. Челябінські чоловіки настільки суворі, що можуть палити навіть під час заправки автомобіля. Ні, жартую, не настільки суворі. Саме в Челябінську російський надрозум вирішив, заправляючи автомобіль, погратися з запальничкою. Та робив це занадто близько до шлангу з паливом.
Як висновок, дуже прикольне фаєр-шоу та відправка факіру з обпеченими ногами до госпіталю. Коротше, нехай самознищуються, за цим прикольно та дуже цікаво спостерігати. Виходить таке собі шоу з народом-самогубцем. На жаль, через якість Netflix до себе його не візьме. Але я візьму. І буду разом з вами продовжувати і надалі ненавидіти русню. Тож, дякую за увагу і привіт всім тим, хто пише, що новини баян. Хоча за статистикою такі дописувачі не дивляться більше ніж одну хвилину. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти та шерте це відео по всім соцмережам. Нехай ще більше людей отримують від нього насолоду. Дякую за увагу. Нахуй русню. З вами був Серега. До зустрічі. За 10-ту ювілейну деволюцію.